Друкований зошит з української мови, сторінка двадцять п'ять. Визначаю основу слова. Завдання один. Познач закінчення й основу в поданих словах. Давайте згадаємо, що таке закінчення. Змінна частина слова називається закінчення. Щоб знайти закінчення, треба змінити форму слова. Що таке основа? Основа – це частина слова без закінчення. Приступаємо. Сонце, сонця, сонцем. Ми бачимо, що змінюється ось ця частинка. Це якраз і буде закінчення. А частина слова без закінчення буде основа. Далі йдемо. Вітер, вітра, вітром. Тут закінчення нульове. В інших формах цього слова закінчення є, але в даному випадку тут нульове закінчення. Тому основою буде все слово. Далі хмара, хмарою, хмари. Закінчення А. А частина слова без закінчення хмар – це основа. Ясний, ясного, ясна, ясне. Ми бачимо «ий» в даному слові буде закінчення. А частина слова ясн буде основа. Дощова, дощової, дощову воду, наприклад. А буде закінчення. А частина слова без закінчення буде основа. Утвори і запиши слова з поданими основами, дописавши закінчення. Пригода. Пригода, наприклад. Пригода. Шкільний. Дерево. Старанний. Утвори чотири слова з поданим закінченням, але різними основами. Закінчення має бути О.
Вікно, вікно, зерно, молоко. Утвори за поданими світлинами різні за значенням слова з основою вод. Познач закінчення і основу. Основа вод – вода, водій. Вода, водій. Закінчення А, вода, води, водою, закінчення А, основа вод. Водій, водія, водію, закінчення ій, основа вод.